Ми вперше зафіксували катування дітей. І знову ж таки, меж, напевно, цинізму Російської Федерації, я думав, що дно вже пробити не можна після Бучі, Ірпіня, після того, як ми побачили, я особисто побачив в Балаклії дві катівні, які знаходились одна напроти іншої. Один хлопець там перебував 90 днів. І те, що він розказує, як його катували, просто різали ножем, нагрівали метал і випалювали частини тіла, декілька разів виводили на розстріл і стріляли поверх голови, як він цілодобово чув крики жінок і чоловіків, яких катували. Я думав, що це дно. Ні, дно ми побачили в Херсоні. В Херсоні нами виявлено 10 катівень, 4 в самому Херсоні. В одній з катівень ми виявили окреме приміщення, камера, де тримали дітей. Щоб ви розуміли, вона відрізнялась тільки тим, що це таке ж саме сире приміщення. Єдине, що вони кинули три каремати, такі дуже тонкі, і назвали це, це для дітей, тут покращені умови.